Медики допомогли та стаціонарно пролікували понад 20 тисяч пацієнтів минулого року у Вінницькій обласній дитячій клінічній лікарні. Таку статистику назвали лікарі під час підсумкової медичної ради. Дитяча обласна лікарня залишається одним із ключових центрів області щодо діагностування та лікування маленьких пацієнтів. Та щороку заклад удосконалює свою роботу. Там відкрито відділення дитячої психіатрії, центр ментальної допомоги та реабілітаційне відділення. Лікарня також отримала сучасне обладнання, серед якого МРТ-апарат, на якому вже провели сотні обстежень. За словами медиків, попри велике навантаження, вдалося зберегти низький показник летальності та вчасно надавати допомогу немовлятам.
Для надання більш ефективної допомоги пацієнтам у дитячій обласній лікарні щороку вводять нововведення та з'являються нові відділення дитячої психіатрії, реабілітаційне відділення та центр ментальної допомоги при поліклініці.
Ми були зосереджені і в тому числі і на нових методиках лікування, тому що в нас додавалося нове сучасне обладнання і діагностичне, і для роботи хірургічної служби. У нас запрацював МРТ-апарат, це була благодійна допомога від Об'єднаних Арабських Еміратів. І до кінця року вже було проведено майже 400 досліджень. У нас ефективно працював наш комп'ютерний томограф, який ми запустили в минулому році. І наші лікарі мали необхідний ресурс для того, щоб реалізувати свої навички і вміння, які, зокрема, частково ви бачили по одному напрямку сьогодні на підсумках.
У 2025 році обласна дитяча лікарня надала набагато більше допомоги маленьким пацієнтам. Замість 18 тисяч пролікували понад 20 тисяч дітей, а консультацій у поліклініці надано 57 тисячам відвідувачів. Завдяки професіоналізму лікарів скоротився і середній термін лікування малюків.
Хірургами різних спеціальностей хірургічних прооперовано 5442 хворих, анестезіологами проведено 5609 анестезій. Середній термін лікування – це прекрасно. Ми зменшили до 7 діб при запланованому показнику, допустимому у нас 11 ліжкоднів. Наше кожне ліжко фактично кожний день було заповнене. Хірургічна активність, ми її запланували на рівні 45%, а виконали 51,6%.
Апарат зовнішньої фіксації та сучасний металосинтез допомогли лікарям-травматологам обласної дитячої лікарні у лікуванні складних переломів у хлопчиків та дівчаток. Сучасне обладнання допомогло і скоротити термін перебування пацієнтів у стаціонарі. У 2025 році відділення травматології медзакладу опрацювало понад 22 тисячі звернень від переломів верхніх і нижніх кінцівок до черепно-мозкових травм і політравм. Про це на підсумковій медичній раді розповіли лікарі.
На 25 рік у нас близько 22 тисяч звернень до нас в заклад. Значний рівень підвищення протягом 2023 року.
Локалізація травм опорно-рухового апарату. Ми бачимо, що переважає більшість верхня кінцівка переломи, переломи нижньої кінцівки близько 2000, також забої, також 2,5 тисячі і сторонні тіла, рани, це все вони рани близько 2000, те, що проводимо первинні хірургічні обробки на місці в травмпункті без оперативних лікувань.
У спеціалістів, медиків та керівництва лікарні є чимало планів щодо удосконалення та покращення роботи закладу у 2026 році. Але пріоритетним залишається вчасна та ефективна допомога дітям та гідні умови перебування пацієнтів у лікарні. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.